Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож у світ бурого ведмедя. Приготуйтеся дізнатися про їхнє життя, поведінку, а також що потрібно робити, якщо ви зустріли цього великого звіра. Тому залишайтеся до кінця. Поїхали! Почнімо з того, що загальна популяція бурих ведмедів у цілому світі приблизно сто вісімдесят тисяч. Більшість з них живе на Алясці, у Канаді та в Європі. Тому що бурий ведмідь знаходиться там, де ще не заселені людьми території з великими лісами. В Україні, в дикій природі, проживає близько триста ведмедів. Бурий ведмідь може досягати ваги від вісімдесяти до п'ятсот дев'яноста кілограмів, залежно від віку, статі та пори року. Незважаючи на свою вагу, тварини можуть швидко бігати на невеликих відстанях до п'ятдесяти кілометрів на годину. Для порівняння, середня швидкість дорослої людини з тренувальним досвідом від вісімнадцяти до двадцяти трьох кілометрів на годину. Довжина кігтів бурого ведмедя може коливатися залежно від виду, розміру та віку ведмедя. В середньому передні кігті бурого ведмедя можуть бути довжиною від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Звичайно, великі ведмеді мають довші кігті. Ці кігті важливі для ведмедя як інструменти для розривання кори дерев, копання у пошуках їжі та оборони. Вони також можуть використовувати їх під час полювання на дрібних тварин або під час розривання дерев для доступу до мурашників, де живе їхнє джерело їжі. Бурі ведмеді, як правило, одинаки, які шукають пару лише на короткий період. При народженні ведмежата сліпі й голі, а їх вага лише чотириста грам. У дикій природі ведмеді витрачають до шістнадцяти годин в день на пошуки їжі, що відображено в приказці «голодний як ведмідь». У ведмедів надзвичайно розвинений нюх. Вони відчувають запах їжі за декілька кілометрів. В основному ж бурий ведмідь живиться переважно ягодами, плодами, горіхами, зеленими рослинами, комахами, їхніми личинками. Але цієї їжі він зазвичай з'їдає дуже багато. Наприклад, у шлунку одного ведмедя, що нещодавно встав з барлогу, було виявлено кілька кілограмів мурах та мурашиних яєць разом із будівельним сміттям з мурашників. Годуючись на вівсяних полях, ведмеді з'їдають велику кількість зерна, а ще більше псують та витоптують. Сильно ушкоджують вони і дерева, на котрі видираються за фруктами або кедровими горіхами. Бурі ведмеді полюбляють мед. Це дуже корисний для здоров'я продукт і серед іншого він дуже чудово зміцнює імунну систему. Ведмеді майстерно використовують свої великі лапи для того, щоб відкривати вулики. І бджолам, які їх атакують, буває не так легко прогнати ласуна геть.
Бурі ведмеді в дикій природі в основному активні в сутінках і вночі. У дикій природі бурі ведмеді можуть жити від двадцяти до тридцяти років. У неволі вони можуть жити довше і ставати ще старшими. Для бурих ведмедів період сну починається між жовтнем та груднем. Зазвичай вони викопують барліг, який може служити їм протягом кількох наступних років. Природні печери або ущелини іноді теж можуть згодитися. Перед початком зими ведмеді ретельно вистеляють барлоги травою, листям, папоротю та мохом. Це затишне місце найкраще підходить для зимового сну, хоч насправді бурі ведмеді і не впадають в справжню сплячку, як от їжаки чи кажани. Хоча частота їх серцебиття та дихання сповільнюється, ведмеді можуть легко прокинутись в разі небезпеки, коли їм треба захиститися. Перед зимовим відпочинком ведмедям необхідно достатньо їжі, щоб сформувати належний шар жиру, адже вони втрачають третину своєї ваги протягом зимового сну. Часто помилково припускають, що зимовий сон ведмедів спричинений холодом. Проте, на відміну від нас, людей, ведмеді досить нечутливі до низьких температур, снігу та морозу. Бурий ведмідь – найбільший хижак, що досі живе на європейському континенті. Але давайте уявимо собі ситуацію, що ви гуляєте лісом, збираючи гриби чи ягоди, і зустрічаєте цього велетенського звіра. Що вам робити? Чи нападають ведмеді на людей? Смертельні напади бурих ведмедів на людей є рідкісним явищем. Наукова література та статистика свідчать, що такі випадки стаються дуже рідко. Зазвичай бурі ведмеді уникатимуть зіткнення з людьми та вдаються до нападів лише як виняток, наприклад, якщо вони відчувають загрозу для себе або своїх малят. Отже, як видно, відсоток, що ви будете з'їдені бурим ведмедем, дуже малий, але він є. То що робити, коли ви натрапили на ведмедя? Сподіваюся, зрозуміли, що це був жарт. Але ось що ви справді можете зробити. Є вісім кроків, які можуть врятувати вам життя. Перший крок. Намагайтеся залишатися спокійними і не панікувати. Намагання втекти може спровокувати ведмедя. Спробуйте відступити повільно та обережно. Другий крок. Дотримуйтесь безпечної відстані від ведмедя. Рекомендована відстань не менше ста метрів. Третій крок. Не робіть раптових рухів. Уникаючи раптових рухів, ви знижуєте ризик залякування ведмедя.
Четвертий крок. Розмовляйте голосно. Розмовляйте голосно та заспокійливо, щоб ведмідь знав про вашу присутність. Не вставайте на дорогу від ведмедя. Якщо ведмідь підходить до вас, відступайте вбік. Давайте йому можливість обійти вас. Шостий крок. Не обертайте спину. Не повертайте спину до ведмедя, адже це може сприйматися як загроза. Сьомий крок. Захистіться. Якщо ведмідь вас атакує, намагайтеся відійти назад і підняти руки вгору, щоб виглядати більш великими. Якщо атака продовжується, лягайте на землю, на живіт і захищайте шию голови руками. Інколи в таких випадках ведмідь може накидати на лежачу людину купу гілок та сміття, ховаючи її як запас їжі. І восьмий крок – використовуйте шум. Якщо ведмідь наближається, використовуйте шум, щоб його відлякати. Гучний голос, дзвоніть на дзвіночку чи стукайте палкою об дерево. Запам'ятайте, більшість ведмедів уникають контакту з людьми. Намагайтесь уникнути зустрічей також ви, тримаючи відповідні відстані і дотримуючись правил безпеки у лісі. Незважаючи на великі розміри, бурі ведмеді є дрібною часткою складної мозаїки життя нашої планети. Пам'ятайте, що їхня безпека та наша безпека залежать від розуміння, поваги та відданості збереженню природи. Нехай наше путівникове відео про бурого ведмедя надихне вас більше дізнатися про ці дивовижні тварини та природу загалом. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про найцікавіше у світі навколо нас. Дякуємо за перегляд і до нових пригод!